Друзі, доброго дня! Покажіть нам, будь ласка, результат вашого копчення.
Ходи, покажу. Не спішіть, будь ласка. О, проходьте. Вот така красота у нас получилась. Подивіться, подивіться на всі нижні ряди, там далі ще є рядки. От така от красота. Подивіться, який колір. Це у нас два ошиєчка висить, салко. Там далі трошки реберця висять. Аромат непередаваемый просто.
Рулічка копчена.
Давайте я вам зараз е, винесу, винесу, покажу, щоб було видно, яке воно. Хоть мені трошки далі, щоб було видно. А вот така от красота, подивіться.
Аромат просто нереальний.
А колір, який колір, да?
Да.
Дуб, вільха і черешня.
Клас. Зараз ми посмакуємо. Все таке смачненьке, гарненьке. Салко, баличок.